Ось така перша знахідка. Шматок заліза. Щось обламане. Ось таке ребристе. Воно наче арматура, але не арматура. Знаєте що, пишіть. Залізяча від техніки прей-пре, ми йдемо далі. Камрад з Деусом воно ходить і тільки що знайшов монетку. Говнорадяник 3 копійки 1955. Дуже цінна монета, можна купити Жигулі. Клас. Якась річ крашена вискочила, дивіться. Зверху зелена краска. Десь воно щось прикривало. А що від чого, я не знаю. Напишіть, будь ласка, буду вдячний. Так, тільки що в акацію зайшли. Тут акації повно. Гудзика підняв, погнившого. Орлянка це була, але він і горів, і гнив, і тут, мабуть, вода ще була, тому що там далі болото. Ось таке з цієї сторони.
Мабуть, десь тут дорога й була.
48 рік, щитовик, п'ятнашка. Стан такий собі. Полуживий. Щось таке старе, коване, квадратне. Ану напишіть, хлопці, від чого може бути. На цвях не схоже. Но стареньке. Отам внизу болотце, тільки що ми по ньому ходили, де я гудзик знайшов, тільки на тій стороні. Ось вона, перейшли трошки наверх, піднялись. Гільзач вискочив, щас сонечка дам. 1913. З таким клеймом. Ну, знаєте, напишіть. Це R клеймо. Цікавий гільзач, старий дуже. З камраду попалась монетка прикольна. Царьочок 1903 року, 3 копійки, СПБ. І стан досить непоганий. Вискочила камраду ось така гірка. Вагова, десь тут щось написано було. Ну, таке клеймошка невелика. 20 грам. Так, монетка ось така вискочила. 50 якийсь рік, 10 копійок.
Або нічого.
Щитовичок. Камраду вискочила ось така пряга від чогось. Стара вона, не стара, хрен його знає. Напишіть. Ще кучу шмурдяка. Гільзи німецькі 35-го року. Гудзик ось такий старий. Ну і куча всякої біліберди.
Сколько? 81, 82. Отсвічує, блін. Сейчас копать буде. Що, царьок лежить, блін. На, тут коріння, конечно, не накопаєшся. Пін. А ну. Хрень, наверное, якась собача. Може, ти його десь прикопав? Що там? Не знайшли. <laughs> Та десь вичихляє його. А ось. Гайка, ёперний балет, блядь, мідна.
Хороший сигнал.
Охренеть, оце находка. Ще один гільзач вискочив. 1917 рік. БМ. Четвірка зверху. БМФ навіть.
Ти її забрав?
Ножи?
Це може бомба.
Це точно ножі?
Да.
Хрень якась.
Викинь їх.
Та да. А це що, от кукушки?
Да.
Гірка від годинника з кукушки.
Ну повісиш і будеш сусідям колотить у вікна.
У мене є свої.
Клас, дивись. Огонь.
Ответик хороший.
Да.
Ну, диви.
Господи, що це?
Не смішіть мою кукушку.
То зацепа, то голочка.
Та це фібула була.
Фібула була.
Щось її бідне життя покрутило так що.
Ні, вона, в принципі, ну, вона по-любому буде деформуватися в землі, тому що, ну, погодні умови. А тут, мабуть, щось ще було з цієї сторони.
Нічого не було. Оце був зацеп. Бачиш, а це була голка. Тільки чого вона покручена така?
Плугом потягав.
Так, і все?
Ну, може, так.
І все?
Нормальна тема — це в зубах ковиряться.
А копійки де?
Які?
Золоті.
Показуй.
Відлетіло. Добре, що був.
Деуса зламав?
Да.
Це що?
Балансір.
Балансір.
Але в мене є запасний.
Ну, то нехер Деуси куплять. Ось бачите, це реклама, блін, дивіться. Бамс, бамс, бамс.
Що, правильно? Це ж не від Деуса, це самопал. І краще зламати балансір, ніж зламати вуха у катушки.
А.
Это положить, подожди.
Ого, скіфи.
Монетки.
Монетки покажи які. Що за монет?
Золото.
Золоті, да?
Ходячки.
Ага.
Рамочники.
Ніфіга себе.
Да.
А це що за говнецо?
Це крутілочка, бачиш, барашек.
На.
Все в хозяйстві пригодиться. Від годинничка диви. Ай, ляля, яка диви. Цілий цей.
Охренеть. Золотий, да?
Да, майже. Так, гаєчка кольорова, як звеніло. А, ну ще це від браслетика продовження. І дробинка, і
Насіння.
Короче, накопалися, нагулялися, нагулялися, краса, погода шикарна просто.
Прохладно, да, сьогодні?
Да. У діла.
Я тебе говорю, я потом сижу, Свят уже приходит, блин.
Не матюкайся.
Клас.
Ну, ты,
Якась штука, я не знаю, що
А там що?
короче, что?
воно таке.
А ну.
Да говорю уже, бля, это что делаем, блядь? Назад идем сюда, блядь.
Що воно?
Да говорит, тут уже осталась херня.
Щось нажималось десь. Ну, я не знаю, що воно. Ну, що це?
Пошли. Ну пошли, вот это пошли.
Спінкафі були, блін.
Ха-ха-ха.
Всі дивляться, що воно таке, камрад приніс. Мені воно схоже на свинець. Дуже. Може і ні. Якась лабуда від чогось. Чорний сигнальчик був ось такий. Що це таке? Від чого? З'єднувальна якась частина, якась шестерня. Схожа на хвіст від... Ви поняли, від чого. Але воно не то. Копієчка випала 36-го року. Сталінські репресії 36. Піщить, піщить. Вау! Так, а ну давай на сонечко. Сонечко, сонечко. Опа! Охренеть. І ще й баба намальована. Охренеть знахідка. Динарь. Клас. Просто, блін, клас. Так, черняхи тут були. Очень хорошо. Ну що, друзі, йдемо далі.
Таке.
Так, камрад пряжечку знайшов. Ось таку ржаву середньовічну чорну. Не дуже красиво. Півчаса довбав, земля тверда, тут вообще жесть. Такий кусок твердий попався, блін, і оця хрень була. Ось такий кол. Вампіру прямо в серце.
Ты когда-то находил?
Шматок ціпа знайшов. Та, мабуть, десь корову тут пасли і цей. Яма, конечно, блін, ну било гарно. Бачите, як ножками раз, раз, раз вигрібає, там два сигнала. Гарний сигнал. І ще поряд покажи. Зараз будемо ритися.
Что-то большое.
Так, накопав. Так, тут він викопав, там один сигнал був. Так, де ти цю викопав? Десь поруч, да? Та ти що?
Блін, сохран який, ёлки-палки.
Наверху.
1821 рік.
20.
21 Я В.
Думав, 90.
Я В. Блін, сохран, конечно, бомпезний просто-просто. Так, і номер 2. Що у нас номер 2?
А вийшло нічого.
М?
Нічого.
Та це 1 копійка серебром, 1840. Класика стандарт.
Царица полей.
Царица полей, да.
КМ, во-первых, а не ЯМ.
Сигнал був такий бодренький. Копав довго, викопав. Раз, два. Клас. Ушко ціле. Ціленький геть. І з тієї сторони. Хрестик. І останній сигнальчик камрада. Ми вже підійшли до машини, і тут у нас 2 копійки серебрями. І з цієї сторони N1. Миколка перший.
П'ятак прощається з вами. До нових зустрічей.